Я це дуже часто використовую. Люба незрозуміла ситуація, роби функціональний масаж. Дуже похилий вік, незрозуміла історія, дуже чутлива пацієнтка, мало ли що. Починаємо е, з дуже-дуже легеньких рухів. Легенький придків заків і одночасно по чуть-чуть масажую м'які тканини. Далі поступово занурююсь до самого е, суглобчика, до самого сегмента. Починаю одночасно, бачите, мобілізувати і рухати атлант. Переднє, заднє по відношенню до придків заків. Далі починаю робити отакі е, латерофлексії а, і руками чуть-чуть мобілізувати суглобчик. Далі е, отакий ротаційний рух. Підталкую, під, під, підхоплюю отак бічну масу, збоку намагаюся підхопити хребець, або навпаки, чуть-чуть беру щипком і, і в протилежну сторону, протихід, і потихеньку мобілізую. Потім на іншу сторону. Помобілізував так на боці верхній шини, лягаю на спинку і роблю е, отакий рух. І одночасно пропрацьовую м'які тканини. Все, що угодно можете робити. Але поки що ми зосереджуємося на С нуль, С один, С один, С два. Крутимося навколо атланта-аксіального комплексу. Все, і тут польот фантазії може бути різноманітний. Ви комбінуєте все, що ми вивчили, любий суглоб з відпрацюванням навколо нього м'яких тканин. Зараз іду ще Каті покажу.